23 вересня президент Трамп нагадав захищати свободу слова і релігії для переслідуваних християн Він має рацію. Приголомшливо християн переслідують не лише ворожі режими, але й Україна, американський союзник. Уряд ухвалив закон, який карає людей не за злочини, а за їхню віру та вірність Христу. 30 вересня 2025 року. Завтра Київський суд вирішить, чи заборонити та ліквідувати українську православну церкву віру мільйонів. Якщо це рішення залишиться в силі, мільйони українців втратять церкви, монастирі, навіть право молитися вдома. Духовенство вже стає мішенню, Деяких примушують на передову, де деякі були вбиті. Це державне переслідування без прикрас. Хоча православна церква страждає від переслідувань у країнах як Молдова, Естонія та Сирія, сьогодні я маю зосередитися на Україні, бо це рішення невідкладне і його наслідки серйозні. Як православна християнка, моя віра та переконання змушують мене висловитися, тому я звертаюся безпосередньо до українських суддів, тих, хто покликаний відстоювати справедливість. Не піддавайтеся тиску, щоб стати інструментом політичних репресій. Захищайте закон, а не тиранію. І нехай чиновники Аю, це Америка та світ спостерігають. Відповідальність настане. Церква пережила століття переслідувань. Вона вистоїть, вона витримає і вона обов'язково переможе. Бо ворота пекла ніколи не здолають її. Нехай Господь захистить усіх вірних його святої Української православної церкви.